Всіх вітаю! В цьому відео я поділюсь швидким рецептом смачного вершкового морозива лише з двох інгредієнтів. Приготування займає всього сім хвилин. п'ятсот мілілітрів холодних вершків з найвищим відсотком жирності, в мене тридцять три відсотки, збити міксером на великій швидкості протягом п'яти хвилин до утворення густої пишної маси. На середніх обертах міксера додати двісті дев'яносто грамів згущеного молока. Поступово збільшити швидкість та збивати ще дві хвилини. По консистенції маса схожа на густу сметану. Беремо будь-які зручні ємності і викладаємо на їх дно печиво. Після виливаємо масу та розрівнюємо. Зверху викладаємо печиво і поміщаємо в морозильну камеру приблизно на вісім-дев'ять годин. Після ріжемо морозиво на порції та насолоджуємося. Всім смачного!